Злат, привіт.
Привіт, Слава.
Я радий, що ти прийшла сьогодні. Бліц. Крим чи Кривий Ріг?
Крим.
Море чи гори?
Без моря не може бути гіри навпаки.
Закохалась з першого погляду?
Так.
Читала чужі повідомлення?
Так.
Книга чи фільм?
Все ж таки спочатку книга.
Який твій заробіток зараз на місяць?
Ну, я думаю, більше 3000 умовних одиниць.
Виступ перед цивільними чи перед військовими?
Тобто мені треба відмовитись від чогось одного, це неможливо. І перед військовими, і перед цивільними.
Макс Бородін чи Шумей?
Без Шумея не було би дуету з Максимом Бородіним.
Сукня чи джинси?
А зараз сукня, а ще рік тому джинси.
Кохання чи кар'єра?
Якщо в мене не буде кар'єри, я не буду щасливою в коханні, бо я не відбулася як особистість.
Що тебе дратує в українському шоу-бізнесі?
Це фінансова відсутність робити якісний шоу-бізнес.
Без кого з артистів можна обійтись?
В шоу-бізнесі нема жодної випадкової людини. Тому з повагою до всіх артистів. Це дуже важка праця.
Скільки часу вже на сцені?
15 років.
Про це мріяла? Ти вдома, з гребінцем чи з банкою лаку?
З гребінцем, з лаком для волосся, да.
Що ти тоді уявляла перед дзеркалом стоячи?
Тут є проблемка. Я завжди відтачувала свою майстерність як вокалістки. Я не думала про те, що от як мене сприйме публіка, як я маю зробити там позу якусь, як я маю на них подивитися, попрацювати в камеру, як переключати емоції.
Так. Так.
Це була моя помилка, і, на жаль, не було свого часу людини, яка б мені підказала це. Вже потім я зустрілася з Лідією Казберовою, це дуже талановитий викладач акторської майстерності. Вже з нею ми займалися, і вона мені розказала, що є градація емоцій на сцені артиста. З нею ми програвали різні етюди, і вона мені дуже сильно допомогла нащупати оцей шлях до своєї емоційної складової, да, як артиста.
Угу.
Тому я ніколи не уявляла себе в контексті публіки. Я хотіла набути майстерності, як Вітні Х'юстон, я хочу так високо співати, як Селін Діон, Мерая Керрі, як Агілєра, всі ці мелізми виспівувати.
Угу.
Тобто, отак.
Ну, тому ти, напевно, і дуже довго, власне, була така трошки як пластмасова, тому що...
Так, зажата, пластмасова, бо треба нащупати цей шлях.
Угу. А за який виступ тобі соромно досі, за всю твою кар'єру?
Я, напевно, зараз шокую своїх шанувальників, але я не люблю свій виступ на Крим Music Fest, ні Ададжіо, ні Зозуля, тому що це все можна було б зробити краще, професійніше, вокальніше, костюми я би хотіла би інші там бачити.
Чому? Професійніше? Вокально? А.
Да.
Угу.
Також я не до кінця задоволена виступом на Євробаченні.
Навіть третім місцем ти не задоволена?
Я задоволена своїм місцем, я задоволена результатом. Але тоді нам на місці заблокували номери, які ми готували, графіку, все, нам сказали, що це неможливо, хоча дали гарантії, що так, готуйте, все затвердили, ми приїжджаємо в Мальмо, і нам кажуть, cancel, нічого не буде. І ми знімаємо залу, шукаємо додаткові гроші на 2 тижні репетицій в залі, щоб хоч якось зліпити номер з того, що в нас є.
Угу. От скажи, от, тобто після Євробачення все, більше ніяких конкурсів.
Да. Да, після Євробачення я вирішила, але ніколи не кажи ніколи.
Це факт.
Можливо, я передумаю.
А тобі міжнародна популярність була важлива?
Да, мені б дуже хотілося цього. На мою думку, це ширші горизонти в плані створення музики.
Пісня Pray for Ukraine, вона стала популярною, але ти не стала популярною настільки, наскільки, напевно, хотіла за кордоном. Чому?
Не просто артист сам по собі стає популярним.
Угу.
Все-таки потрібна підтримка закордонних мейджорів, асистентів, агентів. Один трек вистрелив, але без стратегії чудес не буває.
Після якого кліпу тебе почали впізнавати на вулицях?
Вже після кліпу «Янголи».
Так.
Дарю тебе 100 нежных ночей. Я пам'ятаю це як зараз. Це був супермаркет. Я тоді жила на Лівобережці.
Так.
Я пішла за йогуртом в супермаркет. Спортивний костюм, кепка, окуляри. І до мене ззаду підходить продавчиня і каже: а ви ж Злата Огнєвич? Я так злякалася. Я така: ні. Потім така: так, це я. <laughs> І вона каже, можна вам взяти автограф? Я така, у мене автограф?
Угу.
Ну, тобто, знаєш, для мене це все відбувалося як в сповільненій зйомці. І я дала їй автограф. Я пам'ятаю цей перший свій автограф.
Ти пам'ятаєш цей перший справжній гонорар від виступу вже співачки Злати Огнєвич?
Перший гонорар, скажімо так, першу новорічну ніч вже в статусі Злата Огнєвич, в нас було 3 роботи.
О, так. О!
В новорічну ніч.
Так.
Да, причому, по-моєму, 3 тисячі чи 4 тисячі умовних одиниць.
Скільки коштував один виступ?
В той час у мене була моя команда на чолі з Михайлом Некрасовим.
А чекай, коли ти працювала з продюсером, ти ж отримувала виключно, ну, як відсоток від виступів?
Да, відсоток від виступів.
Це оцей стандартний $300 за концерт?
Ні, мене ніколи Міша Некрасов не ображав. У мене була чудова команда, і навіть якщо треба було, мені віддавали більше, ніж треба, ну, на мої якісь потреби.
Угу. Слухай, я, до речі, чув цю історію, що ви не дуже добре розійшлися.
Ну, завжди в уяві людей, я не знаю, тусовки шоу-бізнесу, що якщо артисти, продюсери розходяться, то це не дуже добре.
Угу.
У нас не було скандалів, у нас не було розборок.
Так.
Просто в якийсь момент і я, і Міша, ми зрозуміли, що наші шляхи розходяться.
Ну, це така класична відповідь, але дивися, то я правильно розумію, що тоді якраз ваша співпраця пішла донизу.
Так вийшло, що Міша мене не так відчував, як би мені хотілося в певний момент.
Угу.
Я вважаю, що він геніальний музикант, але треба завжди бути чесним перед собою. Якщо вже ти артиста не відчуваєш і навпаки, то треба, щоб шляхи розходились. Мені хотілося Частіше бувати в студії, частіше випускати пісні, пробувати щось нове, щось мені, мабуть, непритаманне. І отут наші шляхи і бачення проєкту Злата Огнєвич, артиста Злата Огнєвич розійшлися.
Значить, контракт закінчився там в 2014 році.
Закінчився.
І навіть не було розмов. Ну, Злат, давай, напевно, не будемо продовжувати.
Не було розмов продовжити. Ні, не було таких розмов. Міша зрозумів, що я можу приймати рішення самостійно від нього. Я принесла йому вже майже готову версію «Солодка кара».
Солодка кара.
І я думаю, що це стало таким вже необратимим моментом. Тобто, що я пішла до іншого саунд-продюсера зробити пісню.
Угу.
Але ми з ним ніколи на цю тему не говорили, але я думаю, що так, це може бути боляче.
А йому це не боліло? Була закохана в Некрасова?
Ні, ти що? Я завжди, ну, я навіть про це подумати не могла.
А чому така реакція? А що?
Для мене він був як батько. І коли ми розійшлися в 2014 році, то для мене була це така сепарація. Мені було дуже страшно, бо я до цього була з продюсером, а тепер мені треба приймати рішення самій, шукати гроші.
Угу. Угу. Ти топова співачка в Україні. Я знайомий зі всіма топовими співачками, і вас всіх об'єднує те, що ви всі сильні жінки. Сильна жінка апріорі інколи має бути стервом. Коли ти востаннє такою була?
Коли готується мій концерт, да, на репетиції, я можу стучати ногою і казати: ні, мені це не подобається, некомфортно, так не буде, світло не таке, що таке з екранами, чому ви не можете одночасно запустити пісню і відео, скільки мені разів повторювати, чому води не несете, я сказала 3 рази, принесіть мені води.
Угу.
Я можу такою бути. Команда, я вас люблю.
Команда он з трясущимися руками сидить. Так. Твоя найзнаковіша пісня – це яка?
Це «Зозуля», 100%.
Угу.
Тебе я бачила.
Це хай буде пісня «Пристрасть».
Без вогню ніч зігрію, сум як попіл розвію.
А якщо одну взяти?
Для мене це «One Day». Тому що після цієї пісні на мене інакше подивилася публіка, що ніхто від мене не очікував.
Угу.
Це те, про що я казала, що не можна замикатися на репертуарі в дві популярних пісні, з ними всюди виступати і казати, що поки воно працює, не треба шукати нового. Це величезна помилка.
Так.
Коли я вийшла як гостя на голосі, заспівала «One Day», всі були шоковані, ніхто не очікував.
Що і так можеш.
А я так можу, але мені не давали можливості, я тобі більше скажу.
Це круто.
Мене покликали в «Голос країни» і кажуть, ти маєш співати за лісами горами. І я така кажу, давайте, можливо, щось інше. Ні. Або «Зозулю». Я кажу, ну в мене ж є інші пісні, давайте якось щось інше.
Угу.
Це вже тоді, коли я почала проявляти характер і казати, що ні, буде тільки отак.
Так.
Тоді я взагалі відмовляюсь від участі. Я тоді сказала таку фразу. Я сказала, страшно дуже.
І що, страшно було сказати так?
Це був бій, правда, тоді. Я його виграла, і з тих пір я вирішила, що треба битися.
Круто.
Я зараз сижу, думаю, дивись, ну, артист — це ж не тільки пісні, так? У тебе на твоєму такому творчому піар-шляху, назвемо це так, Євробачення, Холостячка, що ще?
Ну, слухай, давно колись був проект «Народна зірка», я там перемогла.
Так, так, добре.
Це після нього було багато корпоративів. «Маска» шоу, в якому я перемогла. Дякую! Перемога! Перемога наша! Танці з зірками, це вони на мене образились за те, що я коментувала, що це цирк, там потрібні клоуни, а я не клоун. І в мене не сталося меча з Дімою Жуком.
Угу.
Він для мене був такий холодний партнер, я його емоційно не відчувала, хоча й намагалася. Ну, ми просто не підходимо, скажімо так.
Я от якраз аналізую зараз, і ти, по великому рахунку, всю свою творчу кар'єру оцю качаєш цікавість до себе. Постійно то Злата, значить, з ким зустрічається, то не зустрічається. Завагітніла, не завагітніла. Це вже свідомо робиться тобою?
Якісь кроки я використовую свідомо, а щось з'являється без мене. Оця історія з вагітністю.
Угу.
Я була в Америці на гастролях, ну, напевно, наїла собі животик там жахливою американською їжею. А мені багато не треба. Я дуже швидко набираю, дуже ну, не до ваги, а от до накопичення животику, бокушечок.
Ти схильна до зайвої ваги?
Але я дуже швидко скидаю, мені щастить.
Добре.
Коротше кажучи, я наїла собі той животик, а в мене був тільки один костюм, такий комбінезон.
Так, про вагітність. Так.
І, значить, якийсь шанувальник вигрузив відео, інший шанувальник зробив скрін.
Так.
У мене закрадається думка, що третій шанувальник доробив цей животик, ну я не могла такий живіт собі від'їсти. Я так дивлюся збоку, там прям, ну, четвертий місяць вагітності, it's impossible. І, коротше кажучи, це понеслось без мене. Напередодні там, чи то нашого якогось релізу. І вже тоді свідомо це все зіграло на руку.
Зіграло на руку.
Да.
А що свідомо? Тобто, важливо не з'являтися на публіці.
Не з'являтися на публіці і може задавати питання в інстаграмі. Ой, щось мене потягнуло на гостреньке і солоненьке. <laughs> Ой, Боже, мені так подобаються діти.
Ах ти! Яка максимальна кількість людей була саме на твоєму концерті і яка мінімальна кількість людей була на твоєму виступі?
Саме сольний концерт, ну хай це буде Палац Україна.
Біля 4000, так.
Біля 4 тисяч.
А найменша кількість?
Найменша кількість – це наші волонтерські концерти для військових, для їх родин. Ну, може, 20 людей було.
У всіх артистів, без виключення, є історії, коли концерт не продався.
Угу.
Тебе це ображає?
Коли це сталося вперше зі мною на моєму творчому шляху, мене це дуже засмутило.
Підкосило?
Перед місто не пам'ятаю, клянусь.
А, це яке місто було? Пам'ятаєш?
Ти що, вже стільки було турів цих міст.
Угу.
Але це було на початку, коли ми почали їздити в тури, чи то 15-й рік, чи щось таке.
Угу.
Коли їдеш перший свій тур, тобі здається, що я думала, що всі прийдуть, що всі будуть зали розпродані, всі знають і співають.
Угу.
А тобі хоп, і з небес на землю опускаєшся, і половина туру мінус.
А це правда, що артисти в Києві завжди роблять кращі концерти, ніж в турах? Більше звуку, віджеїнгу, екранів, так, світла.
Да, в цьому є доля правди. Одна справа, коли я в Києві, і мені не треба платити за готель бенду, квартету, бек-вокалістам, хору 20 людей, які вийде на сцену, бензин, харчування, добові.
Угу. Ще й за бензин заплатити, щоб доїхали.
Тому все це моя дорога аудиторія впирається в кошти. Я, коли роблю концерти, я максимально там урізаю себе, але максимально везу те, щоб мені самі, як глядачу, хотілося би бачити на сцені. От цей тур «Віддаю», який ми прокатали по Україні, всі мені казали, що я crazy, що так не робиться, що це не фінансово вигідна історія.
Угу.
Але я сказала, а я хочу привести в ці міста бенд, струнний квартет, щоб в мене були екрани, щоб в мене було світло, бо люди, ну і так, ми всі живемо в цій темряві, я хочу подарувати трошечки свята. Да, там трошки було цього заробітку, але і цей заробіток умикнула скотіна на ім'я Тарас.
Так і не вирішилося це питання.
Ні, слухай, я думаю, він десь в Мексиці.
Давай пояснимо глядачам, хто не знає, що сталося.
А мій промоутер колишній на ім'я Тарас Доненко, він зробив мені тур «Віддаю» і паралельно з цим він мені ще робив додаткових там 5 концертів. Він зробив ці концерти, він продав, він настільки втерся в довіру до білетних операторів, що він попросив в них передоплату на покриття технічних моментів майбутніх концертів, і вони йому переправили ці тисячі гривень.
Так.
Збитки, яких він завдав, в цілому це десь 10 мільйонів гривень. Да?
А тобі?
Якщо особисто мені, це півмільйона гривень.
Угу. Угу.
Але якщо рахувати 5 концертів, на які він кинув, то це значно більше, бо я навіть не можу зрозуміти, хто і за яку вартість придбав квитки, бо дуже багато було заведено квитків на його кабінет.
Але ти відпрацювала концерти ж тоді?
Я не відпрацювала ці концерти.
І людям не повернули гроші?
Частково повернули білетні оператори, через які купляли люди.
Mm.
На жаль, половина квитків була заведена саме на Тараса, але він закрив сайт, закрив цей агрегатор, через який люди купували квитки.
Mm.
Я навіть не можу подивитися, яка там ситуація. В майбутньому я сподіваюся, що ми знайдемо з командою кошти і проведемо концерти. Тобто люди, придбані квитки, будуть мати на руках, вони будуть заходити в залу і сідати на ці місця.
За скільки днів до початку туру він зник?
Ні, в тому то й справа, що тур в нас пройшов. В мене відбувся концерт в Жовтневому палаці, це був початок грудня.
А, так.
І я почала йому казати: Тарас, ну, да, давай гонорари, бенд чекає.
Гонорар. А він передоплату не платив?
Ні, він не платив, він платив завжди по факту. І він такий каже: да-да-да, да-да-да, день, другий, п'ятий, сьомий. Я починаю розуміти, що щось тут не те. І він перестав виходити взагалі на зв'язок. І тут ми забили тривогу, він не виходить на зв'язок, в квартирі його немає. І вияснилося, що він позабирав всі передоплати від білетних операторів і зник з цими грошима.
Угу.
Прикордонники кажуть, що офіційно він не проходив як людина, яка перетнула кордон. У нас такі ходили чутки, що це якось було пов'язано з криптою, що він відмивав крипту на цих концертах і що його десь закопали, утопили. Я не знаю.
Тобто його ніхто не бачив живим?